Друзі, останні кілька днів у Харкові погода досить непередбачувана. То хмари, то похмура погода зранку, а вдень світить сонце. У п'ятницю навіть пройшов невеличкий дощ, але, як завжди, погода не заважає нам жити і насолоджуватися кожним днем у нашому рідному Харкові. Незалежно від примх природи, ми завжди знаходимо привід для радості та натхнення. Живемо, дихаємо на повні груди та продовжуємо насолоджуватися красою нашого міста. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Друзі, вже понад півтора тижня в соцмережах активно обговорюють інтерв'ю одного з лідерів партії «Братство». Корчинський сказав, що дітям треба заборонити виїзд. Нехай вони ростуть у ненависті. Мені просто цікаво, де його діти і онуки. За чутками вони десь за кордоном, чи то в Америці, чи то в Італії. Наші ж діти і так засинають під звуки тривоги, авіабомб або ракет і прокидаються від таких самих вибухів. Як можна говорити, що діти мають жити в постійному страху та слухати це кожну хвилину? Навіть дорослим не завжди вистачає сил витримувати ці обставини. Але ми намагаємось не показувати свій страх дітям. Я просто не можу зрозуміти, хіба мало дітей вже загинуло в Україні? Що відбувається і що вони взагалі говорять? До чого ведуть ці заяви? Якщо у когось є можливість вивезти дітей у безпечне місце, де вони не чутимуть звуки війни, не бачитимуть смерть, не відчуватимуть страху від ракет і бомб, хіба це неправильно? Ми всі хочемо, щоб наші діти жили в мирі та безпеці. То чому б не зробити все можливе для цього, якщо є шанс? Друзі, поділіться своїми думками, як ви сприймаєте ці слова і що ви думаєте про ситуацію. Прикордонні території, такі як Харків, Дніпро, Запоріжжя, Суми, Одеса, Херсон, Кривий Ріг та інші областя, Щодня страждають від ракетних атак. Харків постійно піддається ударам авіабомб, керованим ракетам, і ми переживаємо це кожного дня. А Корчинський хоче, щоб діти сиділи вдома і слухали, як вибухають снаряди. Друзі, у мене просто немає слів. Тільки злість і обурення на таких людей, які при владі. Як можна бажати такого нашим дітям? Мені бракує слів, щоб це описати. Лишаються одні матюки в голові від злості на тих, хто не цінує безпеку і дитинство наших дітей. Як ви ставитесь до таких заяв? Напишіть у коментарях, мені дуже важливо знати вашу думку.
Someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and
Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ними з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої ролики. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети монетизації. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, у мене до вас питання. Можливо, серед моїх глядачів є мешканці Івано-Франківська. Чи чули ви щось про закон щодо мови, який обговорюють у вашому місті? Мені часто трапляється інформація про те, що планують створити новий підрозділ, який нібито буде виявляти людей, що розмовляють російською мовою. Особисто я не розумію, хіба це на часі? У першу чергу ми маємо боротися із зовнішнім ворогом, а не з нашими людьми. Хотілося би дізнатися, чи це дійсно правдива інформація, чи черговий фейк. Якщо у вас є точні дані або ви щось про це чули, поділіться в коментарях, дуже цікаво дізнатися вашу думку. Друзі, мабуть, і до мене дісталася осіння депресія. Як тут не впасти у смуток, коли навколо постійні обстріли, негативні новини. І, здається, від цього нікуди не втекти, бо ми всі живемо в цьому щодня. До того ж, я помітив, що останнім часом статистика мого каналу впала, переглядів стало менше, і це трохи пригнічує. Часом здається, що я ніколи не наберу тих заповітних годин для монетизації. Але я знаю, що це лише тимчасові труднощі. Дякую всім, хто підтримує мій канал. Ваша підтримка дає сил йти далі. Сподіваюся, разом ми зможемо подолати всі труднощі.
Друзі, зараз записую це відео і, чесно кажучи, мене вже дістали ці постійні повітряні тривоги, одна за одною. І таке відчуття, що вони взагалі не закінчуються. Вирішив зайти в телеграм-чат, подивитися, що відбувається. Пишуть про якийсь неопізнаний об'єкт Б П Л А над Київським районом міста. І до того ж, за вікном мотоцикли невпинно ганяють, додають ще більш хаосу в цей непростий час. Друзі, хочу поділитися своїми думками. Деякі запитують, чому я їжджу та знімаю наше красиве місто. Мовляв, це може дати привід сусідам дивитися на наше місто. Але давайте прояснимо. Я не знімаю ніяких військових об'єктів чи рухів. Моя мета показати, як живе наше місто, де немає солдат, танків чи зброї, а лише мирні люди, які намагаються жити своїм життям. А ось ті Б П Л А, які постійно кружляють над містом, знімають все, що відбувається, саме їх треба збивати, але їх чомусь ніхто не збиває. І це мене дивує. Ми повинні захищати наше місто від справжніх загроз, а не боятися того, що показує реальне життя. Друзі, хочу відповісти на ваші чудові коментарі, які ви мені пишете. Тримайся, Харків, ваша українська чудова. Так тримати, бережіть себе. Щиро дякую за підтримку. Харків тримається і завжди буде сильним. Ваші теплі слова і підтримка дуже важлива для нас. Бережіть і ви себе. Разом ми подолаємо всі труднощі. Дуже люблю дивитися ваші відео. Я ніби спілкуюся з рідним містом, проїжджаючи його вулицями. Дякую вам. Дякую вам за такі теплі слова. Мені дуже приємно знати, що мої відео дарують вам можливість побачити рідне місто. Продовжуватиму ділитися з вами найкращими моментами Харкова. Дякую за вашу підтримку. Спасибо за видео. Хочу сказать, что не стоит игнорировать сирены, а срочно бежать в укрытие. Дорогие харьковчане, берегите себя. Всем спокойной и тихой ночи. Друзі, щиро дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Ваша підтримка надихає мене створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео.